І на таких, як він, держиться наша держава. Царство йому небесне, і земля пускай буде йому пухом.
Сьогодні плаче не тільки небо. У Полтаві попрощалися із Олександром Рубаном. тридцятишестирічний старший солдат жив та працював у Полтаві. Мобілізували Олександра п'ятнадцятого березня двадцять другого року до сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ на посаду санітарного інструктора медичного пункту загону спецпризначення.
Він виявив свою любов, віддавши душу свою замість нас. Бо хотіли вбити всіх нас, кожного з нас хотіли вбити.
Згадує Олександра Рубана його колишній колега Олексій Андрійович.
Не забудемо його ніколи. Всі, всі, хто знали, любили.
Вони пропрацювали разом два роки.
До війни він працював на маслоцеху, пішов добровольцем. І оце скільки змог, скільки захищав нас з вами. Ну, лишилось двоє діток, дружина.
Загинув Олександр Рубан двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року в районі села Новопрокопівка Запорізької області від поранень несумісних з життям, отриманих в результаті бою з російськими загарбниками. Поховали бійця на Затуринському кладовищі.